Вітаю всіх, друзі, в новому 2024 році. Я всім бажаю, щоб цей рік був для вас набагато краще, ніж минулий 23 рік. Так? Я бажаю все це для українців, щоб для українців цей рік був набагато краще, і я бажаю Україні, щоб для України цей 24 рік був набагато краще, ніж минулий 23-й. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватись на тему, що Україна закрила кордони і не випускає чоловіків за кордон. Так? Зараз багато інформації, зараз багато дискусій, що починаючи з 30 грудня Україна зачинила, нібито зачинила повністю кордони. Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Чи так це, чи ні, чому Україна це зробила, і чи це погано, чи це непогано, і що робити в такій ситуації. Але перш ніж ми з вами поговоримо про кордони, я хочу з вами поговорити на дуже неприємну тему, про дуже неприємну тенденцію, яка зараз проглядується в інтернеті. Так? Я маю на увазі коментарі від українців, коли вони пишуть, що Зеленський вбиває українців, Зеленський влаштував геноцид, український уряд вбиває українців, український уряд знищує українців як націю, це влаштовує геноцид і таке інше. Таке зрозуміло, коли пишуть рашистські кремлеботи, так? Тобто це їхня робота, це зрозуміло. Але дуже прикро читати таке від українців. І коли це пишуть українці, це можна відрізнити, так, від кремлеботів. Тобто там чітко видно, що текст переводили не через онлайн-перекладач якийсь, так, а людина писала, розуміючи українську мову і знаючи українську мову, і ця людина використовує українську мову постійно. І ось такі коментарі, вони, звісно, це просто не натягнеш на голову, так? Українці, не всі українці, таких українців невеликий відсоток, так? Але цей відсоток невеликий, а в кількості їх досить багато. Цей прошарок українців забув, хто є дійсним вбивцем українцям, так, українців. Цей прошарок українців чомусь забуває, що до того, як Путін зі своєю ордою, зі своїми росіянами не прийшов в Україну, українці не гинули на фронтах, ніхто не зачиняв кордони, так? Тобто реальний вбивця українців – це Путін з його ордою рашистів, і це кожен росіянин. Так, ну окей, не кожен, майже кожен росіянин. Це реальні вбивці українців. Це ті, хто вбивають українців, це ті, хто руйнує Україну, це ті, хто влаштовує геноцид в Україні. Українську владу Зеленського можна звинувачувати в багатьох гріхах. Так, корупція, там невміле керування, ще щось можна їм викласти на стіл, так? Але вбивства українців, геноцид українців – це не їх рук діло. Це роблять росіяни. І не варто це забувати і перекладати провину за мільйони страждаючих українців за кордонах, за те, що люди вимушені залишати свої домівки, за те, що українці залишили свої, за те, що українці втратили свої будинки, втратили бізнеси, гроші, за те, що українці, сотні тисяч українців втратили свої життя. В цьому всьому винні росіяни. Це не вина, не провина Зеленського і уряду України. Я сподіваюся, що українці це не забудуть, не будуть забувати ніколи і будуть завжди пам'ятати, хто реально винен в цьому. Це перше, так, що я хотів вам сказати. Друзі, я хочу вам нагадати, що зараз вся надія залишилась тільки на наших вояків, на ЗСУ. Хлопці потребують вашої підтримки. Я сам доначу окремій бригаді. Так, це хлопці з спецпідрозділу, який виконує роботу у тилах, у рашистських тилах. Ці хлопці завжди потребують допомогу. Зараз я збираю для них гроші на обладнання для зв'язку. Моя мета, це не моя мета, це стільки стоїть це обладнання, це 5 тисяч канадських доларів. Якщо ви можете задонатити, будь ласка, задонатьте, я сам буду покупати це обладнання. Я на своєму каналі покажу всі гроші, які прийшли, так? Тобто я викладу скріни всіх надходжень, я покажу всі чеки, що я придбав, куди я відправив. Якщо у вас немає можливості задонатити грошима, будь ласка, поставте цьому відео вподобайки і напишіть коментар. Вся монетизація від цього відео піде на допомогу цим хлопцям. Ну, взагалі, я їм перераховую завжди набагато <laughs> більше, ніж мені дає монетизація мого каналу. Але якщо ви зможете поставити вподобаєчки, щоб якомога більше українців змогли побачити це відео, і монетизація зросте, перегляди зростуть, то так буде краще і для цих хлопців також. Друге тепер, що стосується закриття кордонів. Це варто було очікувати. З 30 грудня почали там збиратись великі затори на там пропускних пунктах. Так, Україна почала ретельніше перевіряти документи українських чоловіків. Чи це якесь там оновлення вийшло? Ні, це не те, щоб оновлення, це просто почав працювати закон. Так? Цікаво читати від українців, чоловіків українських, їх жінок, так, які вивезли своїх чоловіків завдяки корупції за кордон, тобто купили якусь там справку, довідку, посвідчення, завдяки яким їм в них з'явилась можливість виїхати за кордон. Вони виїхали за кордон і там з-за кордону зараз сидять на пособіях чи працюють, неважливо, більшість з них сидить на пособіях таких українців, і вони пишуть, що ми ніколи не повернемось в Україну, поки там не подолають корупцію. Хтось за них повинен долати корупцію. Тобто вони давали хабарі для того, щоб виїхати з України, а тепер хтось інший, хто залишився в Україні, повинен з цією корупцією боротись. І ось це перші ознаки боротьби з корупцією. Так, сотні тисяч українських чоловіків залишили межі України завдяки корупції, завдяки придбаним різним справкам, різним посвідкам, довідкам. І зараз українська влада почала боротися з цим, так, почала перевіряти ретельніше всі ці справки. І як тільки корупції почали прикручувати хвіст, українці, які так не люблять корупцію, почали скаржитись на весь білий світ і плакатись, що їх зараз тепер не їх ущемляють, так, їм не дають можливість скористатись цими корупційними схемами. Принаймні це те, як я це бачу, так? Чи винна Україна в тому, що вона зараз робить, так? Чи треба звинувачувати знов-таки українську владу всьому цьому? Я впевнений, що ні. Україна робить те, що її змушують робити, так? Те, що вона вимушена робити для того, щоб захистити себе, захистити свій суверенітет. Якщо Україна не буде боронити себе, так, не буде мобілізувати людей, не буде перекривати кордони, не буде боротися з корупцією, то України як держави дуже скоро не буде. У Україні немає іншого вибору, як робити те, що вона робить. І коли я читаю знов-таки коментарі від недолугих українців, що це геноцид, це от Європа б так би не робила і бла-бла-бла-бла, то я хочу вам сказати, що я впевнений на 100%. Будь-яка інша європейська країна, якби вона опинилась в такій ситуації, як Україна, так, робила б те ж саме. Але завдяки тому, що там немає корупції, сотні тисяч їхніх чоловіків не змогли б виїхати за кордон, а були б сразу закриті на території, сразу призвані до армії і поставлені в строй заборонити свою країну. Так? Тобто не треба нарікати, що от інші країни, вони би так не робили, а тут порушуються права людини. Я впевнений, що всі рішення, які зараз приймаються українським урядом стосовно мобілізації, стосовно роботи з чоловіками, які виїхали за кордони, за межі України, це все согласовано з урядами інших країн. Так? Українська влада не буде робити щось таке кардинальне, якщо вони не пройдуть консультації з урядами європейських країн, з урядом Сполучених Штатів Америки, Канади. До речі, Всі ці уряди вже підтвердили свою готовність підтримувати Україну, так і далі. І тільки глупий і тупий може сподіватись на те, що якщо вони зараз за кордоном, за межами України, то їх вже ніхто не достане, нічого не достане, і вони вже в шоколаді. Я впевнений, що ні. Дуже скоро багато українців очікує, таких українців, які на це розраховують, очікує сюрприз. Отже, друзі, давайте ми з вами тепер підіб'ємо підсумки. Так? Чи закриває Україна кордони просто тому, що їй так захотілось, так, і не хоче випускати чоловіків? Звісно, ні. Україна робить те, що її вимушили зробити, так? Чи винний в цьому Зеленський та український уряд? Звісно, ні. В цьому винні рашисти, винні росіяни, винний їх Путлер, так? І Україну в цьому звинувачувати не треба. Друзі, я дуже хочу вам подякувати за вашу підтримку, так? Я прошу вас поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців побачили його і змогли отримати інформацію. Я також вдячний кожному, хто залишає коментар під моїми відео, і тих, хто підписується на мій канал. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент. Під кінець я також хочу вам нагадати про те, що я збираю донати для покупки обладнання для зв'язку. Ці хлопці, вони виконують завдання на території ворога, і для них дуже важливо мати класний зв'язок. Я сам буду купувати ці елементи зв'язку для них і відправляти їм поштою. Якщо ви можете задонатити для цих хлопців, будь ласка, зробіть це, посилання в описі для цього відео. Якщо ви не можете задонатити, це окей, це не проблема. Так, багато українців зараз в скрутному становищі і не можуть просто задонатити, тому що треба якось самостійно виживати. В такому випадку, друзі, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, будь ласка, напишіть щось в коментарях. Всі гроші, які я отримаю від монетизації цього відео, я перерахую хлопцям. Отже, і це відео буде працювати на цих хлопців, і воно їм допоможе. Отже, будь ласка, підтримайте або грошами, або вашими вподобайками і вашими підписками. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео.